У 1950-х роках страх перед ядерною війною, а також зростання військових витрат спонукали американців і радянську владу оцінити культурну політику як альтернативну форму ведення війни. В 1953-му Хрущов, який боявся військової міці США, оголосив про миролюбну риторику співіснування.
Мають бути культурні обміни. Ми зі свого боку намагаємося робити все, що в наших силах, щоб нормалізувати ситуацію і встановити мирне співіснування між країнами з різними системами, між капіталістичними і соціалістичними країнами.
У середині липня 1955-го СРСР та США вперше після років напружених взаємин виклали свої пропозиції щодо культурних відносин під час Женевського саміту. Культурна холодна війна між двома великими державами була безпрецедентною, бо кожна сторона прагнула надалі використати кожен епізод культурного обміну, щоб продемонструвати перевагу своєї політичної системи.
Давайте так, вы выступаете перед нашим народом, а мы будем выступать перед вашим народом. Это будет куда больше, люди будут видеть и чувствовать.
Хрущов казав прямо: преса і радіо, література, мистецтво, музика, кіно і театр є гострою ідеологічною зброєю нашої партії. І партія дбає про те, щоб ця зброя завжди була готовою до дії та завдавала промовистих ударів по наших ворогах.
Писатели – это артиллеристы, это артиллерия. Потому что они, так сказать, расчищают путь для нашей пехоты. Образно говоря, прочищают мозги тому, кому следует.
Таким чином, в часи відлиги танцювальні колективи, письменники, музиканти та інші представники творчого класу масово повезли на захід культурні твори. Акцент робився не тільки на радянські надбання, але й найбільшою мірою на російську імперську спадщину. Українці, як поневолений народ, працювали на цей російський імперський міф впродовж усіх 70 років окупації.
Посмотрите фрагменты из большой и интересной программы «В краю чудес». Она начинается веселым украинским гопаком.